Запрошуємо до телеекрану шановне подружжя Василя Степановича та Зінаїди Юліанівної Довбетів із села Язлівчик. Чудовий літній день нагадує про ювілей їхнього подружнього життя. 50 років тому, 29 липня 1973 року, стали вони на рушничок щастя. Скріпили своє рішення підписами перед законом та обітницею перед Богом і людьми. Бути завжди разом, у радості і в горі, бути опорою та підтримкою одне для одного, любити і поважати один одного. Створюючи молоду сім'ю, розуміли, що це праця. Будували своє сімейне гніздечко, дбали про тепло, душевний затишок, атмосферу у ньому, щоб хотілося не просто йти, а летіти на крилах. Василь Степанович родом із Суховолі, а Зінаїда Юліанівна народилася та виросла у Язлівчику. Все життя пропрацювали у Бродах у сфері громадського харчування. Ростили дітей, дочекалися внуків і виявили любов одне до одного, до кожного члена родини, особливо тих найменших, які щойно з'явилися на цей прекрасний світ. Посіяні зерна любові і добра зійшли добрими і міцними сходами, і тепер золоті ювіляри пожинають плоди любові, вдячності від своїх нащадків. Золоте весілля завітало до подружжя Довбетів разом із липневим раєм розмаєм, сонцем, що вінчає літо у княжій короні та веде квітучими стежками до батьківської хати, де любов, вірність, відданість, добре слово – найбільші людські чесноти. Батько і мати – два сонця гарячих, що зігрівають серця дітей у найзапекліші життєві морози. Вони люблять, коли усі збираються за одним сімейним столом, розказують про свої досягнення, діляться хорошими новинами та знають, що тут зрозуміють і підтримують у скруті. Із золотим весіллям Василя Степановича та Зінаїду Юліанівну Довбетів вітають їх рідні та близькі. Сьогодні у нас у хаті радісне свято, золоте весілля у мами і тата. Ми дружньо зібралися вас привітати, здоров'я і щастя обом побажати. Спасибі, рідненькі, за щирість сердечну, за руки робочі недоспані ночі. Бажаємо щастя, добра і тепла, здоров'я міцного та радісних днів, на многая і благая літа.
Ну а вашому подружжю, шановні Василь Степановичу та Зінаїда Юліанівно, ще багато-багато гарних дат та ювілеїв, миру і перемоги, і гарного святкового настрою.
Знайдеться на усе причина для тишини і для грози. Та дивиться синок очима, а в них дві крапельки сльози. І крізь образи і розлуки печаль дітей знов нас пече. Їм треба материнські руки, їм треба батьківське плече. Їм треба материнські руки, їм треба батьківське плече. Батько і мати, два сонця гарячих, що нам дарують надію й тепло. Батько і мати у долі дитячій, треба, щоб кривди між них не було. В душі то пісня солов'їна, то злякано сичі кричать, щоб не кришилася родина, нам треба вміти і прощать. Нехай людські любов і шана осилять всі шляхи круті, бо в дітях ми себе лишаєм, себе продовжуєм в житті. Бо в дітях ми себе лишаєм, себе продовжуєм в житті. Батько і мати, два сонця гарячих, що нам дарують надію й тепло. Батько і мати у долі дитячій, треба, щоб кривди між них не було.
Батько і мати, два сонця гарячих, що нам дарують надію й тепло. Батько і мати, у долі дитячій треба, щоб кривди між них не було. Батько і мати, два сонця гарячих, що нам дарують надію й тепло. Батько і мати, у долі дитячій треба, щоб кривди між них не було.